Всім привіт! Ви на каналі olma_artist. Сьогодні хочу зробити коротенький огляд таких синтетичних пензлів від Rosa Gallery, серія Breeze Synthetic дванадцять двадцять шість R. Ці пензлі стали просто сенсацією в художньому колі. Принаймні серед моїх знайомих художників дуже багато схвальних відгуків. Дуже сподобалась ця серія всім, всі її дуже хвалять, дуже рекомендують, тому я спробувала вже, потестила їх і купила собі для того, щоб використовувати в своїй роботі, бо справді вони мені сподобались. Зараз я розповім вам чому, що в них такого класного. Для огляду я обрала найпопулярніші розміри, тими, якими сама найчастіше користуюся зазвичай. Давайте подивимось на пензлик без захисної кришки. Ворс ще захищений клеєм, тому він тримає форму поки. Я зараз змию цей заводський клей і ми подивимося, які вони без нього. Ось такі пензлики після того, як я їх вже помила. Такий ворс. Доволі пружний. Хоча Роса вказує, що вони м'які, ну, напевно, є ще більш пружні, але для акварелі це досить пружні. Взагалі-то Роса позиціонує їх як пензлі для акрилу, гуаші та акварелі, але в першу чергу вони знаходяться в каталозі пензлів для олії та акрилу. І дивним чином вони ідеально підійшли і для акварелі. Для акварелістів їм теж потрібні синтетичні пружні пензлики для різних маленьких деталей, для другого шару, для деталізації, для маленьких якихось візеруночків. Тому ось такі, такі розміри маленькі, від трьох нулів, зовсім маленькі, і до четвірки вони взагалі дуже такі, їх важко знайти гарні, щоб у них був кінчик добрий тримався, щоб їх можна було використовувати для маленьких тоненьких ліній. Дуже важко такі насправді знайти. А ці пензлі ідеально підходять для таких цілей. Давайте з вами їх спробуємо на папері, як вони себе поводять, що ними можна робити. Будемо працювати на целюлозі, але е, також спробуємо, як вони себе поводять на бавовні. В принципі, великої різниці не має бути, але ми подивимось. Е, почнемо з зовсім маленького. В мене це нуль, але нагадую, що взагалі в цій лінійці є ще менші три нулі та два нулі. Вони ще менші, ніж цей пензлик, але мені настільки маленькі не потрібні. Почнемо з мазків по сухому.
Ось такі мазки. Це, нагадую, нуль. Зараз давайте так само зробимо і одиницю, щоб відразу розуміти різницю. Це одиничка в нас. І четвірочку. Ось тепер сухий пензлик у мене. Четвірка. Це тут не враховуємо. І тепер сухий пензлик залишився великий, вісім, розмір вісім. Зараз подивимося, як він себе буде поводити. Він знову таки не сухий. Ось такі сухі мазки. Також цікаві, можна використовувати для сухих мазків цей пензлик. Давайте тепер спробуємо, щоб була волога. Пензлик дійсно дуже пружній, при цьому дійсно м'який і тримає форму, дивіться. Його трішки намагаєшся змінити форму, ворс знову повертається до тієї форми, якої йому було задано на виробництві. В принципі, тримається дуже добре. Це, звичайно, я поки що тільки тестую і не працюю над ними давно, але я бачила пензлі, якими вже користуються досить давно, і вони все одно виглядають ось так. Тому це е, справді не якийсь маркетинговий ход чи якісь е, слова на вітер, а так воно і є. Давайте тепер подивимось, скільки тримає вологи одиничка. Бачите, одиничка ширша вже набагато, якщо так класти і проводити. А якщо ось так, то ось такі. Звісно, воду тримає як звичайний пензлик з синтетичним ворсом. Тому що синтетичний волос, він, в принципі, не дуже добре воду тримає. І ці пензлі, так як я вже казала, що більше були орієнтовані на акрил, серед їх характеристики не мало би бути тримати вологу, так скажемо. Давайте тепер четвірку подивимось. От четвірка. Скільки вона тримає вологу, давайте подивимось. От четвірка тримає вже набагато більше, дивіться. Це вже можна навіть якісь робити такі маленькі заливки. Звичайно, чим більший розмір ворсу, тим краще він тримає вологу. І тепер те саме спробуємо подивитись, давайте ось тут, як вісім, розмір вісім буде себе вести.
Отак, вісім гарно тримає вологу. Давайте ще тут спробуємо вісім. Ось так. Ну, видно, що вже тут вже трішки є сухі мазки. Так, це ми таке основне спробували, як пензлик працює по сухому, як пензлик тримає вологу. Зараз будемо тестувати кінчик. Подивимось, наскільки він тонкий, які лінії можна ним зробити. Починаємо, звичайно, з найменшого. І оце буде цікаво подивитись, тому що саме найменше цікаві для того, щоб подивитись, наскільки тонкі лінії будуть. Особливо мені цікаво, це найменший пензлик з цієї серії. нуль. Досить довго все, все ж таки тримає вологу, дивіться. Все ж таки довго можу робити рухи такі. Тобто можна робити трав, траву, якісь стеблинки, якісь тоненькі пух, деталі якісь тоненькі, маленькі, ворсинки, шерстинки на тваринках. І це все, бачите, я з одного набирання акварелі. Один раз набрала і продовжую робити такі різної довжини маленькі мазки. Досить контрольований. Можна зробити зовсім тонку, давайте зараз ще, ще покажу, що я маю на увазі. Можна зробити ось таку зовсім тоненьку, чи так. Навіть так краще, коли так тримаєш. Більш контрольовано. Ой. Можна зробити товсту. А кінчик все одно повертається. От ми зробили товсту лінію, розкрили ворс, потім підняли з паперу, і кінчик знову у нас тоненький. Знову ми можемо тонкі робити. Бачите, про що я кажу, що повертається назад до своєї форми. І цей кінчик, оскільки це синтетика, то, звичайно, цей кінчик прослугує довго. Дорогі пензлі, ті, які ми обираємо заради ось такого кінчику тоненького, гостренького. Цей гострий кінчик в них не так довго і слугує. Тобто з часом він дуже швидко стирається. І наскільки я чула відгуки, то ось ці дуже бюджетні, найбюджетніші <laughs> пензлики з синтетики такого рівню, вони тримають цей гострий кінчик досить довго. Довго слугує і не стирається. Тепер тестимо одиничку. Ближче вам покажу. Так само можна робити тоненькі, дуже ось такі мазки, дуже-дуже тоненькі, ось так. Дуже контрольований пензлик. Тобто ти сам обираєш, якщо ти хочеш товстіше, якщо ти хочеш тоньше зробити, то ти це можеш добре контролювати. І знову-таки досить довго тримає пігмент, воду, для того, щоб довго не відривати руки і продовжувати наносити мазки, якщо нам треба багато, багато таких маленьких-маленьких ворсинок, шерстинок, якихось пухнастиків робити. Давайте подивимося, який кінчик на четвірці, бо четвірка в нас товста. Дивіться, четвірка, хоч, хоч вона і товста, ворс, ворсу тут багато, да? Тут треба подивитись, скільки насправді. Давайте подивимося, скільки тут сантиметрів. Десь біля семи міліметрів ворс тут. Можливо, більше треба дивитись, бо, бо я так майже на око все це дивлюсь, бо там не так вже і зрозуміло, скільки там тих міліметрів на лінійці, але десь приблизно нуль сім. У виробника на сайті там можна подивитись інформацію, який розмір четвірки, п'ятірки, шестірки, сьомого розміру, розмір, величина. І вісім – це найбільший розмір в цій лінійці. В принципі, також досить тонкі лінії. Залишилось тільки подивитись на те, як працювати кінчиком пензлем номером вісім. Ми подивимось, наскільки він гострий, наскільки він широкий буде. Також дивіться, в принципі, навіть у такої, у найбільшого пензля, ось дивіться, тут в нас нуль, а це в нас вісім. І можна цим найбільшим пензлем робити такі само, в принципі, майже такі само тоненькі мазки. Крім того, вісім набагато більше тримає вологи, бачите, вони такі більш кольору в них більше, ніж в одиничці. Також дуже контрольований цей пензлик, тому, в принципі, ним можна так само працювати. Бачите, який шикарний гострий кінчик? Це взагалі. Ну, я вам хочу сказати, що, в принципі, от зараз я дивлюсь, що це досить непогана альтернатива дорогих нам відомих брендів, які ми всі дуже любимо, але вони дуже дорогі відносно цих бюджетних варіантів, які нам запропонував наш український виробник вітчизняний. Вважаю, що буде дуже доцільно показати, як себе пензлики ведуть в роботі. Ось у мене тут є вже майже завершена робота, і я хочу тут зарезервувала маскуючи рідиною ці ділянки, мені їх треба завершити. Тож я буду працювати цими пензликами. Ось на прикладі цієї коробочки макової я покажу вам, як себе ведуть пензлі в роботі. Почну, напевно, з четвірки. Мені треба зробити тут заливку блакитну, світло-синю заливку треба зробити. Починаємо. Як я казала, дуже контрольовано, і дивіться, це папір бавовняний, дуже приємно на ньому працювати ними. Можна додавати, бачите, там десь більше гострим кінчиком. І потім ще можна буде цим самим гострим кончиком зробити цей перехід не таким помітним. Ми з вами це спробуємо зробити. Давайте тут спробуємо одиничкою, як воно себе буде вести. Тут доцільніше зробити більш темний перехід. Бачите, завдяки тоненьким, тоненьким гостреньким тут ворсинкам на кінці можна підкреслити ось ці ворсинки на самій квітці.
Зараз покажу вам, як я буду знімати оцей перехід дуже такий помітний. У мене є пензлик, я обрала найширший, віджала його і буду зараз поєднувати ось такими рухами обережно, щоб просто він не настільки сильно виділявся, цей елемент загальної картини, щоб він залишався світлим, але не був таким вирізаним, ніби. Тут також треба зробити трішки такий перехід. Бо коли ти працюєш маскуючою рідиною, то не завжди обережно можеш нанести її, але це все можна потім виправити, тому я не дуже намагаюся обережно прям наносити її. В принципі, ось так, ось так вже краще виглядає все це, вже не настільки вирізане. І зараз, поки що в нас тут волога заливка, ми будемо робити тінь на цій коробочці під шляпкою. Ось тут у нас буде шляпка, так у нас буде йти тінь сюди. В принципі, за великим рахунком, на бавовні ці пензлі працюють дуже гарно навіть для заливок таких маленьких ділянок. Мені дуже подобається. Особливо в ботанічному живописі ці пензлі просто знахідка. Я прям знаю багато художниць в цій сфері, які малюють цими пензлями буквально все. Першу заливку можна робити іншим пензликом, але деталі, ось такі от тут промальовка ця, вона вже цим пензликом дуже гарно робиться. Я навіть тут темніше зроблю. Дуже прикольно, що можна робити такі цим пензликом сухі мазки гарні. Він тримає форму дуже гарно і мазки виходять дуже виразні і гарні. За рахунок того, що тримається ця пружність, тримається пружністю, виходять такі мазки дуже гарні.
Як на мене, ідеальні пензлики для таких робіт, де треба гострий кінчик. Взагалі без ніяких нюансів, без ніяких але, ідеально підходять для цього. Пензлик робочий коник. Все робить і, і працює безвідмовно. Ось на цій ділянці мені потрібно роз'єднати оці плямки білі, щоб було видно, що це такі пушинки на стеблі. Я беру тоненький пензлик, одиничку чи нуль можна взяти, але мені справді подобаються більші пензлі. Я малесенькими такими пензлями, в принципі, не можу працювати, я не скажу, бо вони, знаєте чому? Це чисто моє таке, не буду нікому нав'язувати, але чому саме мені не дуже зручно маленькими працювати? Бо вони дуже мало тримають кольору, пігменту, води. І оце один зробив мазок і знову йди за, за кольором. Мені це не подобається. Люблю, щоб трішки тут трималося. Ну, в принципі, одиничка нормальна тут, до речі. Бо буває такі пензлі, що одиничка, двійка, трійка, четвірка, все мимо каси для мене. Я точно не зможу таким працювати. Там десь вже з четвірки я вже там, ну це вже, в принципі, можна працювати. Тут одиничка гарна. Та й, та й нуль гарна, але одиничка краще тримає більше. Тож я беру колір і ось так. І такими роблю пухнастики тут. Роблю на стебло в нас таке з пушинками білими, характерними для маків. Мені не хотілося це робити білилами, білим кольором, а хотілося так зарезервувати, а потім вже там підправляти, щоб точно було там білий папер. Але я не дуже акуратно це зробила, і тепер треба підправляти тут, щоб воно виглядало більш-менш схоже на якісь пушинки, а не на якісь білі шматки, незрозуміло чогось. Ось так чудово справляється з цією. Я думаю, що цим пензликом дуже буде класно ще і додати десь саме білилами. Чому мені не хотілося білила? Тому що вони не будуть такі настільки білими. От скільки вже не намагалась, вони дають, вони прожухають і буде світліший колір, не білий такий насичений, а, а темніший, навпаки, не світліший, темніший.
Ну, ось так. Тепер у нас, в принципі, схоже, що це такі пушинки на стеблі. Тож, рекомендую однозначно ці пензлі. Сподобалось мені в них, в них все. Все, що заявлено виробником, все виконують. Ніхто не каже, що вони для заливок, але, в принципі, якісь маленькі ділянки можна ними заливати. Особливо розмір вісім, він досить довго тримає вологу. І крім того, що він тримає вологу, при цьому в нього ще й гострий кінчик залишається. Такий самий гострий, як у інших пензлів з цієї лінійки. Тобто оцей пензлик дуже цікавий такий буде в роботі. В принципі, четвірка, всі мені подобаються з тих, які я собі придбала. Подобається дуже дизайн, такі вони стильні, симпатичні, приємні, в руці тримати їх приємно, зручні. Класний варіант для тих, хто любить робити детальки, деталізувати роботу, хто працює в ботанічному живописі, там від, без оцих ось всіх промальовочок, усіх маленьких там деталек, це взагалі ж неможливо. Тому ці пензлі просто ідеально туди підходять. Також для тих, хто малює тварин, анімалістів, цікаві пензлі, всім рекомендую, тим більше, що ціна на них надзвичайно бюджетна, вони дуже доступні. В принципі, кожен може собі дозволити навіть усю лінійку купити. Але думаю, що чотири-шість пензликів різних розмірів буде достатньо, щоб всі ваші потреби закрити. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, поширюйте цей огляд. Пишіть, чи сподобалось і що б хотіли ще подивитись з оглядів. Гарного дня і натхнення всім. Дякую.